Кожен рік починається з імені, що символізує боротьбу за українську державу. 1 січня – це день народження Степана Бандери, який вважав, що незалежність України потрібно здобути виключно власними силами. Він є видатним борцем за незалежність України, людиною революційних поглядів, патріотом української держави. Степан Бандера є втіленням незламності. Яким же був життєвий шлях провідника українських націоналістів? Які ідеали керували його діяльністю? Степан Бандера народився у селі Старий Угринів на Калущині 1 січня 1909 року. Його батьком був греко-католицький священник Андрій Бандера, який походив із Стрия, а матір Мирослава Бандера походила зі старої священничої родини. Також була сестра Марта, яка була старшою за Степана Бандеру, а молодшими були Олександр, сестра Володимира, брат Василь, сестра Оксана, брат Богдан і наймолодша сестра Мирослава, яка померла немовлям. Степан Бандера виростав в атмосфері українського патріотизму. Під час Першої світової війни Степан Бандера пережив дитиною-юнаком чотирикратне пересування воєнних фронтів через рідне село в 1914, 1915 і 1917 роках. Його батько був послом парламенту ЗУНР Західноукраїнської Народної Республіки, а також був військовим капеланом у рядах УГА Української Галицької армії. 1922 року померла мати Степана Бандери. 1919 року Степан Бандера вступив до Стрийської гімназії. Почувши розповідь про героїзм члена УВО Української військової організації Ольги Басараб, яка загинула під час тортур у польській тюрмі у Львові, 14-річний Степан Бандера почав проводити над собою такі самі тортури, які застосовувала польська поліція щодо Басараб. Свій вчинок він пояснював бажанням перевірити свою витривалість, силу волі та підготувати себе до майбутньої боротьби та майбутніх знущань і катувань.
Роман Руденський, який мешкав зі Степаном Бандерою у гуртожитку у Дублянах, згадував, що Степан Бандера у його присутності бичував свої плечі військовим ремінним поясом, затискав до крови свої пальці, вклавши їх між двері й одвірки. Пізніше Роман Руденський збагнув, що Степан Бандера робить ці речі, бо так наказував йому закон українського революціонера. Також Роман Руденський у своїх спогадах зазначив, що Бандера був людиною зі сталевою силою духа, великою витривалістю і непохитним характером. Степан Бандера мав звичку не дивитись в очі тим людям, яким він не вірив і до яких ставився з погордою. Доля родини Бандер склалася трагічно. У 1928 році і 1930 році Андрій Бандера був заарештований разом зі своїм сином Степаном. 1941 року Андрій Бандера був заарештований НКВД разом із доньками Володимирою і Оксаною, вивезений до Києва. На слідстві Андрій Бандера визнав себе націоналістом, прихильником збройної боротьби проти радянської влади. Був розстріляний у Києві. В концтаборі Освєнцім Олександра Бандеру катували ті самі польські фольксдойчі, які вбили Василя Бандеру. Радянська влада добивалася від Володимири, Марти Марії та Оксани осуду Степана Бандери. Жодна з них не погодилася. Сестри відбували заслання. Щодо Богдана Бандери, то найбільш поширена версія, що його розстріляли у 1943 році в Херсоні німецькі окупанти. Через ревматизм колінних суглобів Степана Бандеру протягом 2 років не приймали до пласту. Але завдяки надзвичайним зусиллям Степан Бандера переміг біль і здав необхідні до вступу фізичні вправи.
1922 року Бандеру зарахували до гуртка «Вовк» 5-го пластового куреня імені Ярослава Осмомисла у Стрию. А після матури у другому курені старших пластунів загін «Червона калина» аж до заборони пласту польською державною владою в 1930 році. У 1927 році намагався виїхати до Чехословацької республіки на студії у Господарській академії, але не зміг одержати паспорту для виїзду за кордон. Того ж року працював у читальні Просвіти, при цьому провадив організаційно-вишкільну роботу по лінії підпільної української військової організації УВО у довколишніх селах. У вересні 1928 році переїхав до Львова і записався на відділ Високої політехнічної школи, але дипломного іспиту не встиг зробити через політичну діяльність і ув'язнення. Степан Бандера залюбки грав у шахи, співав у хорі та грав на гітарі і мандоліні. Не курив і не пив алкоголю. У вищих гімназійних класах поширював кличі УВО Української військової організації, підпільні видання та служби зв'язку. 1929 року Степан Бандера був учасником першої конференції ОУН Організації українських націоналістів Стрийської округи. У 1928-1929 роках Степан Бандера був одним із дописувачів щомісячного гумористичного журналу «Гордість нації», який редагував Данило Чайковський «Мормон». Свої сатиричні статті Степан Бандера підписував літературним псевдонімом Матвій Гордон. З 1929 року Степан Бандера вступив до ОУН – Організації українських націоналістів. Своєї головної мети – незалежності України ОУН збиралася досягти за допомогою національної революції, тобто шляхом збройного повстання проти польських та радянських окупантів.
Виникнення та діяльність ОУН, Організації українських націоналістів, спричинили докорінні зміни в свідомості українського народу, найперше Західної України, а також і України Східної, що започаткували абсолютно новий напрямок української національно-визвольної боротьби. ОУН, Організація українських націоналістів, стала долею і сенсом життя Степана Бандери. 1930 року Степан Бандера був заарештований разом з батьком Андрієм за антипольську пропаганду. 1931 року затриманий на декілька днів за спробу переходу польсько-чеського кордону. 1931 року просидів 3 місяці у слідчій тюрмі у зв'язку з замахом на комісара бригади політичної поліції у Львові Чеховського. Ще два рази його арештовували у 1932 і 1933 роках. З 1933 року полковник Євген Коновалець призначив його крайовим провідником ОУН, Організації українських націоналістів, на західноукраїнських землях. 1933 року на зустрічах Бандери з Євгеном Коновальцем обговорювалась тактика революційно-визвольної боротьби на західноукраїнських землях. Підпільна література ОУН в певній кількості за вказівками Бандери переправлялась на Волинь, Холмщину, Буковину, надсилалася на адреси радянських наукових і культурних установ. Певна кількість видань потрапляла навіть на Кубань. Преса ОУН застосовувала політичну пропаганду як засіб боротьби з більшовизмом. Важливим аспектом діяльності ОУН були антирадянські агітаційно-пропагандистські та бойові акції. З наказу Бандери Ярослав Карпинець виготовив спеціальні повітряні балони для переправляння й розкидання оунівських відозв й летючок над Східною Україною. У той час, коли крайовою екзекутивою на західноукраїнських землях керував Степан Бандера, ОУН розгорнула боротьбу з тими українцями, які йшли на співпрацю з польською владою.
Особливого розголосу набуло вбивство директора Львівської гімназії Івана Бабія у 1934 році. Причиною вбивства було те, що Бабій здавав гімназистів в руки польській поліції. Смертний вирок, винесений революційним трибуналом ОУН, виконав Михайло Цар. Атентат засудив представник Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький. Метою цих акцій було звернути увагу на нестерпне становище українців у Польщі. 1932 року поляки стратили бойовиків ОУН, Організації українських націоналістів, Василя Біласа та Дмитра Данилишина. А повісили цих наших двох героїв за те, що вони 1931 року виконали атентат на депутата польського сейму Тадеуша Голувки. Вбили Голувку за те, що він був польським шовіністом і перешкоджав досягненню незалежності України. Степан Бандера з Романом Шухевичем організували пропагандистську акцію, а саме у момент повішання бойовиків у всіх церквах били дзвони. Під час Голодомору 1932-1933 років ОУН під керівництвом Степана Бандери організовувала низки акцій протесту у підтримку голодуючих українців. Разом з Миколою Лебедем Степан Бандера організував вбивство Олексія Майлова, який був представником Сталіна. Причиною убивства була помста за штучно створений радянською владою Голодомор 1932-1933 років. Атентат здійснив Микола Лемик. Також Степан Бандера є організатором атентату у 1934 році на міністра внутрішніх справ Польщі і організатора пацифікації Броніслава Перацького. За наказом Бандери атентат на Броніслава Перацького виконав бойовик ОУН Григорій Мацейко, декілька разів вистріливши в прем'єр-міністра Польщі і організатора пацифікації.
Пацифікація – це так зване умиротворення, тобто те, що озброєні польські загони руйнували осередки українських громад, закривали просвіти, фізично карали тих, хто протестував. 1934 року краєва екзекутива ОУН під проводом Степана Бандери ухвалила рішення про організацію так званих «зелених кадрів», тобто організація підпілля, яке об'єднувалось у збройні партизанські загони. На думку Миколи Климишина, проєкт Бандери зі створення зелених кадрів передував створенню УПА – Української повстанської армії. Їхнім завданням мало бути визволення заарештованих членів ОУН. Організаторів замаху на Броніслава Перацького судили на Варшавському та Львівському процесі. Серед молодих революціонерів, зокрема, виділявся Степан Бандера. Під час поліційних допитів на Бандеру постійно чинили психологічний та фізичний тиск, але провідник ОУН поводився гідно й був зразком для інших в'язнів. Степан Бандера та його товариші перетворили Варшавський процес на форум пропаганди ідеї національно-визвольної боротьби. Бандера був прикладом для інших підсудних, своїми демонстративними виступами надихав їх на активний спротив. На Варшавському процесі підсудних обвинувачували передусім у належності до ОУН – Організації українських націоналістів. На самому початку Львівського процесу останнім до зали ввели Степана Бандеру. Коли він появився, усі підсудні встали з місць і привітали провідника. Слава Україні! За підсудними піднялися адвокати і глядачі, а за ними судді, присяжні, журналісти й усі поліційні функціонери різних рангів. Ось як цю незвичайну подію описав у своїх спогадах дядько головнокомандувача УПА Романа Шухевича Степан Шухевич. Цитую. «Вони якось механічно попідносилися в переконанні, що на залю увійшов суд або якийсь високий польський достойник.
У цей спосіб ціла заля, як один муж, піднялися, щоб пошанувати молоденького Степана Бандеру, коли той входив на залю. Кінець цитати. Шухевич Степан. Моє життя. Спомини. Лондон. Українська видавнича спілка. 1991. Сторінок 529. Після процесу у Варшаві суд виніс обвинуваченому Степанові Бандері смертну кару, але пізніше замінив вирок на довічне ув'язнення. Усі обвинувачені сприйняли вирок спокійно. А Степан Бандера та Микола Лебедь разом вигукнули: «Хай живе Україна!» Після Варшавського і Львівського судових процесів 1935-1936 років Степан Бандера був ув'язнений, а звільнився 1939 року. 1940 року після розколу ОУН на бандерівців та мельниківців Степан Бандера став головою революційного проводу, очолив опозицію до голови проводу українських націоналістів Андрія Мельника. Зокрема, Степан Бандера був ініціатором проголошення акту відновлення української держави 30 червня 1941 року у Львові. Цим ОУН засвідчила принципову боротьбу за українську державність. За відмову відкликати акт гітлерівці заслали Степана Бандеру і Ярослава Стецька до концтабору Заксенгаузен. Нацисти знищили тисячі націоналістів. У німецькому концтаборі загинули два рідні брати провідника – Олександр і Василь Бандера. 1942 року бандерівці через популярність назви УПА назвали свої військові формування також Українською повстанською армією. УПА стала військовою організацією найсильнішого політичного руху, що називався ОУН – Організація українських націоналістів.
Цим кроком ОУН зробила мільйони українців творцями історії України. Важливою була довголітня і героїчна боротьба Української повстанської армії проти німецьких та московських окупантів. А метою Української повстанської армії було створення Української самостійної соборної держави і боротьба за цю українську самостійну соборну державу. Важливою подією було створення УГВР – Української головної визвольної ради, як керівного органу національно-визвольного руху. Цим ОУН довела, що виборює свободу і державність для народу. У 1944 році Степан Бандера після звільнення з концтабору Заксенгаузен мешкав у Берліні. 1948 року у закордонних частинах ОУН-Б з'явилась опозиція, якій Степан Бандера протистояв. У 1950 році Степан Бандера під тиском звинувачень в авторитаризмі пішов з посту голови закордонних частин ОУН. Але 1955 року Третя конференція закордонних частин ОУН-Б наново вибрала Степана Бандеру головою ОУН-Б. Центр визвольних змагань перемістився на захід, де у вимушеній еміграції опинилися мільйони свідомих українських патріотів. Степан Бандера ставив перед собою завдання максимально використати цей потенціал і можливості вільного світу для української справи, витворити нову стратегію і тактику національно-визвольної боротьби. Такі твори, як «Перспективи української революції», «Третя світова війна» авторства Степана Бандери були написані в той час, коли головним було збереження та продовження нації та визволення від кривавих поневолювачів свободи, тобто московсько-більшовицьких окупантів. Метою націоналістичної діяльності і визвольного руху, у тому числі після здобуття незалежності, провідник вважав створення національної держави українців. У Мюнхені Степан Бандера проживав під іменем Штефан Попель.
1959 року у Мюнхені агент КДБ Богдан Сташинський зі спеціального пістолета вистрілив в обличчя Степану Бандері струменем розчину ціаніду калію. 1962 року вбивцю Степана Бандери Богдана Сташинського засуджено на 8 років в'язниці. Але із вбивством Степана Бандери сподіваного краху націоналістичного руху не сталося. Смерть Степана Бандери активізувала і освятила людинотворчий, націотворчий, державотворчий потенціал його праць. Великий провідник пішов не в небуття, а в безсмертя.